Сержант Смирнов Іван Федорович двічі форсував Дніпро. Перший раз в районі села Хрещатик першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Бої в цьому районі тривали до початку листопада, а потім радянські війська отримали наказ повернутися на лівий берег Дніпра і вдруге форсувати його в районі міста Черкаси з метою визволення міста від фашистських загарбників. В ніч на тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року почалася Черкаська наступальна операція. сто тридцятий окремий винищувально-протитанковий дивізіон, в складі якого служив сержант Смирнов, переправився одним з перших і вступив в бій з ворогом на правому березі Дніпра. Сержант Смирнов був командиром протитанкової гармати. Він особисто в бою за село Свидівок зі своєї гармати знищив три німецькі танки, сім вогневих точок противника, до шістдесяти солдатів та офіцерів. У цих боях вибув з лав командир вогневого взводу, і сержант Смирнов взяв командування на себе. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року при відбитті танкової атаки в бою за село Свидівок він особисто встав до гармати, командир якої загинув, і, ведучи прицільний вогонь по наступаючому противнику, знищив два танки гітлерівців. Особливо відзначився мужній артилерист в бою двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року при наступі на місто Черкаси. Одним з перших, увірвавшись на околиці міста, він вів мо-, вогонь прямою наводкою, знищуючи гітлерівські автомашини, що підвозили на вогневі позиції важкі артилерійські гармати великого калібру. При цьому Іван Федорович Смирнов знищив чотири автомашини. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року сержант Смирнов Іван Федорович загинув у бою за село Степанки, де й похований у братській могилі. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року Смирнов Іван Федорович посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу.